Хіба можна уявити українську пісню без села? Оці причепурені білі хатки край дороги. Кожен свідомий українець, слухаючи українську народну пісню, бачить святий і вічний образ села. Українське село, воно живе і сьогодні, плаче і сміється, сіється і жнеться, журиться і співає. Для колектива «Журавка» Онищенківського будинку культури клуб – це друга домівка, друга сім'я. Учасниці їздять на репетицію в клуб аж з трьох сіл, розташованих поруч: Даньківка, Малківка, Богданівка. У всіх їх сила-силенна хатніх справ. Городи, худоба, порання по господарству. Та приходить день, і ці жіночки ставлять всі свої хатні справи на паузу і поспішають в клуб на репетицію.
Мамо, я на репетицію йду.
Андрій, виводь велосипед, мені вже на репетицію треба. Колеса підкачав, мені нормально. Все. Так, вже їду. Ну, треба їхати вже. Пока, до вечора.
Хорошо, хай помагає.
Ці тендітні і водночас мужні жіночки, попри всі негаразди, співають. Бо українці не можуть жити без пісні, бо в ній душа. Буває, сядеш на ганку, а на душі так тяжко-тяжко, що аж серце крається. Тихесенько так заспіваєш пісню, та й легшенько стане.
Мене мати заміж молодою.
Любов до пісні передається з покоління до покоління.
За лісом не бачу, за вітром не
Це одне з найважливіших цінностей в сім'ї. Співає мати, співають і діти, співає жінка, співає й чоловік. Отак пісня живе і квітне в українській родині вже сотні, сотні літ. І поки буде пісня в сім'ї, поки і житиме українське село, житиме Україна.
Як дитинство моє босоноге, ви приходите сни кучеряві мої ясені.
Пісня – це не музейний експонат, а це життєдайна сила, яка немов невичерпне джерело живить серце і душу. Попри історичну цінність, вона жива і сучасна, трагічна і кумедна, жартівлива і журлива. Вона просто жива.